У житті Катерини Іванівни завжди було відчуття, ніби сама доля ретельно спланувала кожен її крок. Вона мала за плечима понад 50 років, але це не заважало їй залишатися елегантною, доглянутою жінкою, яка могла змагатися у вишуканості з молодшими. Катерина Іванівна жила у маленькому містечку Ромни на Сумщині, де всі знали її як жінку з холодною, але дуже привабливою красою. Щоранку вона починала з пробіжки через центральний парк, де дерева ще не встигали відцвісти. Після цього обов'язкові півгодини перед великим дзеркалом у її просторій кімнаті. Катерина Іванівна не просто дивилася на себе, вона перетворювалася. Сьогодні на ній було чорне плаття-футляр із щільного шовку, з розрізом, що звабливо відкривав середину стегна. Її високі туфлі на шпильках від львівської майстрині виглядали ніби створені саме для неї, кожна модниця міста мріяла про такі. На шиї виблискувало перлове намисто, що додавало образу строгості і таємничості одночасно. Найбільшим скарбом Катерини Іванівни була її дочка Марина, вродлива, молода і така сама впевнена у собі, як і мама. Марина була одружена з Ростиславом, успішним айтішником з Харкова. Ростислав був чесним і працьовитим, але Катерина Іванівна завжди дивилася на нього з легким скепсисом. Він був надто відкритим, надто простим для її смаку. Вона любила загадковість у людях, а тут, ніби читаєш книжку без закладок, їхні сімейні вечері зазвичай проходили у вічливій, але натягнутій атмосфері. Ростислав часто затримував погляд на Катерині Іванівні довше, ніж слід було б, і вона відчувала це, але робила вигляд, що нічого не помічає. Всередині щось ворушилося, суміш гордості і невеличкої образи, і ось одного звичайного п'ятничного вечора, коли нічого не віщувало біди, пролунала дзвінок. Ростислав, голос якого був хриплим і зламаним, сказав, що Марина затримується на роботі, а він залишився один. Катерина Іванівна відчула холодок у грудях, вона швидко вдяглася у своє улюблене темно-синє плаття з тонкої вовни, яке облягало кожен вигин її тіла, і високі чоботи на каблуках, що доходили майже до коліна, її бойовий наряд, що додавав впевненості і недосяжності. Взяла клатч і поїхала до них на таксі, квартира Ростислава зустріла її темрявою і запахом віскі, рідкісним гостем у їхньому домі. Ростислав сидів на кухні, ніби привид, дивлячись у стіну. Його очі були червоні і опухлі, а в голосі невимовна біль. «Що сталося?» – спитала вона, сідаючи поруч, він важко зітхнув. «Марина, вона мені зраджує», це було як удар блискавки. Катерина Іванівна мовчала, але всередині знала, це не новина. Вона помічала дивні посмішки дочки, пізні повернення додому, розсіяний погляд, коли ставила питання. Але почути це від чоловіка дочки було зовсім іншим.
Ти впевнений? Прошепотіла вона, він кивнув, показуючи на скріншоти переписок і світлини, які він зібрав. Катерина Іванівна глибоко вдихнула. Її ідеальна дочка виявилася не такою бездоганною. Ростислав саркастично усміхнувся. Чудова сім'я, Катерино Іванівно. Прекрасна мати і ще краща дочка. Його слова різали, але вона не стала заперечувати, вона поклала руки йому на плечі, відчуваючи напругу в його тілі. Мені шкода, Діма, тихо сказала вона, її голос був теплим і підтримуючим, він повернувся до неї, в його очах плутанина і прохання про розуміння. Запах його шкіри, змішаний з ароматом віскі, був одночасно дивним і притягальним. Ти хочеш помститися? Раптом запитала Катерина Іванівна. Ростислав мовчав, важко дихаючи. Її пальці мимоволі ковзнули по його руці, відчуваючи тепло. Чого ти хочеш? Спитав він нарешті, вона ледве усміхнулась, усмішка була тихою, але з відтінком хитрості. Просто хочу, щоб тобі стало легше. Їхні погляди зустрілися, і між ними пробігла іскра, що прокладала шлях забороні, в ту ніч у темній кухні далеко від усіх правил і норм. Двоє людей, поранені зрадою, знайшли в собі щось, що змусило їх забути про світ навколо. Їхнє тіло і душа були сплетені в танці пристрасті, болю і таємниці, яку вони не могли більше приховувати. Але що буде далі? Чи зможуть вони зберегти цю таємницю, або вона вибухне, змінюючи все назавжди? І звідки ж з'явився той загадковий лист, який росте у тіні їхнього будинку? Наступного ранку Катерина Іванівна прокинулася в своїй кімнаті, де легкий промінь сонця пробивався крізь напівзадерті штори. Вона лежала на ліжку, вдягнена у тонку шовкову піжаму кольору темної смородини, яка ніжно облягала її струнку фігуру. Її довге каштанове волосся було розпущене, м'яко спадало на подушку, а на шиї все ще сяяло перлове намисто, що водночас додавало їй вишуканості та загадковості. У вітальні спокійно сидів Ростислав. Його звичний образ ідеального чоловіка зник, замінившися сумнівом і розгубленістю. Він був у простій білосірій сорочці й джинсах, але навіть цей повсякденний вигляд не міг приховати внутрішньої боротьби, що горіла у його погляді. Катерина Іванівна мовчки сіла поруч, відчуваючи, як її серце стискається від спільної таємниці. Вона мимоволі помітила, що його очі знову затрималися на розрізі її піжами, що звабливо відкривав стегно. Ростислав, сказала вона тихо, ми перейшли межу, і тепер нема шляху назад. Він зітхнув, його руки нервово стиснулися в кулаки. Я навіть не знаю, що робити, зізнався він. Ми зруйнували все, Катерина Іванівна кинула на нього хитру усмішку, ну, тепер у нас є спільна проблема. Може, почнемо з того, щоб з'ясувати, хто з нас більше винен.
Ростислав усміхнувся крізь біль і додав: якщо чесно, я вже починаю думати, що це такий собі квест з виживання, вижити в родині, де всі зраджують один одному. Катерина Іванівна сміялася тихо, але її очі залишалися сумними. Вона знала, що це лише початок. В той самий час Марина, їхня дочка, поверталася додому з роботи. Вона була в легкому літньому платті ніжно-блакитного кольору, що підкреслювало її тендітну фігуру, і здавалося, що кожен рух її тілом танцює у ритмі невидимої музики. В її очах світився спокій, але в душі панував хаос, вона відчувала, що щось не так, але не могла уявити, наскільки глибоко руйнується її світ. Як тільки вона переступила поріг квартири, її відразу зустріли напружені погляди Катерини Іванівни і Ростислава. На столі лежав відкритий ноутбук із видимою перепискою, доказ, який не залишав сумнівів. Марина застигла, її легка усмішка згасла, а обличчя стало блідим. Немов тінь забрала у неї дихання. «Що це?» Ледве чутно промовила вона, намагаючись зберегти спокій. Катерина Іванівна підвелася, її голос прозвучав холодно і владно: «Це правда, Марина. Ти зраджуєш нас усіх». Тиша заповнила кімнату, наче сама стіна затамувала подих. Вона відчувала, як її тіло напружується, а в голові кружляв вир емоцій, від гніву до суму, від розпачу до бажання помсти. Ростислав простягнув руку до Марини. Але вона відсахнулася, ніби уникала дотику отруйної змії. «Не торкайся мене», – різко сказала вона, і в її голосі звучала така злість, що могла розбити скло. Катерина Іванівна відчувала, що в цю мить їх сім'я, як кришталева ваза, розбилася на друзки. Вона стояла посеред уламків, не знаючи, чи зможе зібрати їх назад. Наступного дня містечко Ромни прокинулося під жарке літнє сонце, а Катерина Іванівна, вдягнена у строгий бежевий костюм зі спідницею, що підкреслював її стрункі ноги, йшла вулицями, наче мисливиця на слідах правди. Її туфлі на невисокому каблуку дзвеніли по бруківці, нагадуючи про її непохитність. У глибині душі вона знала, це ще не кінець. І десь у тіні їхнього зруйнованого дому хтось уважно спостерігає за кожним рухом, готуючи нову гру, нову змову, таємниця лише починає розплутуватися. А що приховує темрява за наступним поворотом, невідомо, і поки Катерина Іванівна йшла центральною вулицею, у її думках зріла одна єдина думка: хто ж насправді винен? І чи зможу я колись простити або забути? Наступного вечора Катерина Іванівна з'явилася на сімейному обіді, який проходив у затишній квартирі біля самого центру Ромен.
Вона була вишукано вбрана, темно-синє плаття з легким шовковим блиском, яке з обережним розрізом на стегні оголювало гладку шкіру. Ідеально підібрані туфлі на шпильках від відомої київської майстрині, що додавали їй кілька зайвих сантиметрів. На шиї мерехтіло перлове намисто, а на зап'ясті гралися тонкі золоті браслети, справжній образ жінки, яка не збирається здаватися без бою. Ростислав сидів поруч. Його обличчя здавалося суворішим, а погляд – глибшим, немов він ховав у собі бурю. Марина, як завжди, усміхалася, але ця усмішка здавалася натягнутою, ніби тонка нитка між ними ось-ось порветься. Катерина Іванівна відчула його погляд, що непомітно ковзнув по вигинах її тіла, затримавшись на розрізі плаття. Вона ледве помітно посміхнулася, думаючи, якщо вже бути полум'ям, то хай воно горить яскраво. Раптом Ростислав тихо сказав: «Так і хочеться сказати, а ви знаєте, що у нас тут справжній трилер». Іронічно підморгнувши, Катерина Іванівна відповіла йому з усмішкою: «Тільки уяви, якби хтось із наших сусідів це почув, вони б точно подумали, що ми знімаємо новий сезон серіалу «Сліпа зрада». Усі троє замовкли, відчуваючи напругу, яка висіла в повітрі, як туман над Десною ранком. Марина намагалася зберегти спокій, але її руки тремтіли, коли вона піднімала келих із вином. Катерина Іванівна знала, ця зустріч – лише початок великої бурі, що мчить на них з усією силою. Після обіду, коли гості розійшлися, Катерина Іванівна залишилася одна на кухні разом із Ростиславом. Вона зняла туфлі, і її ноги, обтягнуті тонкими шкарпетками, відчули приємне полегшення. Ростислав, помітивши це, пожартував: «Виглядаєш так, ніби готова пробігти марафон, а не просто посидіти за столом». А вона усміхнулася і відповіла: «Марафон – це дрібниці, коли у тебе в серці таке полум'я». Посеред тиші вони відчули, як між ними знову виникає незримий зв'язок, складний і протирічливий, як сама доля. Але в цей момент раптом пролунало гучне стукіт у двері. Катерина Іванівна зупинилася, її погляд став гострим, як лезо ножа. Хто це може бути у цей пізній час? Вона майже відчула, як її серце почало битися швидше. Ростислав пішов відчиняти, а вона залишилася стояти, притискаючи пальці до перлового намиста, ніби воно могло захистити її від невідомості. На порозі стояв чоловік у темному пальті із капелюхом, що заважав розгледіти його обличчя. Він мовчки подивився на Катерину Іванівну, і в його очах блиснула тінь загрози. «Ви не знаєте мене, але я знаю вас». Голос був тихий, але холодний, як зимовий вітер із Полісся. Катерина Іванівна відчула, як по спині пробіг холодок. Що це?
Чи це початок нової гри, де ставки ще вищі? Вона кинула погляд на Ростислава, який теж здивовано дивився на незнайомця, і в ту мить зрозуміли. Їхнє життя вже ніколи не буде колишнім, що ж приховує цей таємничий чоловік, і як він пов'язаний із їхньою родиною. Чи зможуть вони вистояти перед новою хвилею таємниць і зрад? Відповіді на ці питання залишаються за кадром. Наступного ранку Катерина Іванівна прокинулась від дзвінка мобільного. В кімнаті ще панувала півтемрява, а на ній було легке шовкове плаття кольору глибокого бордо, що ніжно облягало її струнку фігуру, відкриваючи тонкі лінії плечей. Вона повільно потягнулася, відчуваючи на шкірі прохолоду ранкового повітря, що проникало крізь вікно. Хто це може бути так рано? Подумала вона, беручи трубку. На іншому кінці лінії був голос, який відразу викликав у неї тривогу, низький, спокійний, але з відтінком загрози. Катерино Іванівно, ви не знаєте мене, але я знаю багато про вашу родину, промовив незнайомець. І це лише початок. Вона відклала телефон, намагаючись зібрати думки. Серце билося швидше, а розум знаходився між страхом і цікавістю. Підозра повільно повзла по її спині, ніби невидима рука торкалася її душі. Тим часом Ростислав, прокинувшись у сусідній кімнаті, відчув важкість подій останніх днів. Він одягнув темний светр, що підкреслював його широкі плечі, і вийшов на кухню, де Катерина Іванівна вже налила собі каву. Вони мовчки подивилися один на одного, розуміючи, що їхні стосунки набирають нових обертів, обертів, від яких неможливо втекти. Ми опинилися в пастці, нарешті сказала вона, і ключ від неї, схоже, тримає хтось інший. Поки вони говорили, Марина залишалася зовсім одна у своїй кімнаті, одягнена у легкий домашній халат кольору слонової кістки. Її очі були наповнені слізьми й відчаєм, а руки тремтіли, ніби намагаючись втримати себе від падіння в безодню. Вона не знала, що робити далі, і чи зможе колись пробачити тих, кого колись любила найбільше. Увечері того ж дня Катерина Іванівна та Ростислав зустрілися в затишному кафе на околиці міста. Вона була в легкому пальто із кашеміру, що злегка огортало її тонку талію, а він – у класичній сорочці і темних штанах. Під приглушеним світлом свічок вони обмінялися поглядами, сповненими і болю, і надії. Раптом Ростислав тихо промовив: «Ти відчуваєш це? Наче хтось веде нами, як шаховими фігурами». Катерина Іванівна кивнула, і в її очах заіскрилася рішучість. Ми повинні дізнатися, хто цей чоловік і чого він хоче. Бо якщо він знає так багато, то може знати і те, що ми намагаємося приховати. Їхні слова розносилися в тиші кафе, немов передчуття бурі. І десь далеко, у Темряві хтось посміхався, знаючи, що гра тільки починається, як далеко готові зайти Катерина Іванівна і Ростислав у пошуках правди. І що вони відкриють, розкопуючи старі рани, відповідь на це прихована у наступній главі їхньої заплутаної історії. Вечір у Ромнах огорнув місто м'яким темно-синім шатром, і Катерина Іванівна, вбрана у елегантне бордове плаття зі струмливої тканини, що звабливо облегло її струнку фігуру, знову опинилася на вулиці, де тіні ховали більше, ніж просто ніч. Її туфлі на високих підборах тихо клацали по бруківці, створюючи ритмічний акомпанемент до її неспокійних думок. Вона зустрілася з Ростиславом у невеликому кафе на околиці, де світло було приглушене, а запах свіжозвареної кави наповнював простір теплом і затишком. Ростислав був у темно-синій сорочці з розстебнутим верхнім гудзиком, що додавало йому легкої недбалості, але в його очах палала напруга. «Ти відчуваєш, що нами хтось керує?» Шепотів він, злегка нахилившись, ніби боячись, що їх почуватимуть навіть стіни. Катерина Іванівна кивнула, її погляд став гострим, мов лезо ножа. Цей чоловік, він не випадковий. Він знає більше, ніж ми собі уявляємо. І це лише початок, Ростислав усміхнувся крізь сум, як у детективі, правда. Тільки от ми не герої, а заручники. Вони мовчки пили каву, відчуваючи, як напруга між ними перетворюється на незримий зв'язок, складний, але міцний. Раптом у двері тихо постукали. Обидва обернулися, на порозі стояла молода жінка у світлому плащі, її обличчя було частково приховане капушоном. Вона зробила крок уперед, і в її очах заграла іскра знайомства. «Ви Катерина Іванівна?» Запитала вона голосом, що звучав одночасно впевнено і трохи тривожно. «Так, а ви хто?» Катерина Іванівна відчувала, як її серце починає битися швидше. «Мене звати Анастасія. Я знаю про вашу сім'ю більше, ніж ви думаєте. І є речі, які вам треба знати». Її слова висіли в повітрі, як непроголошена загроза. Ростислав нахилився вперед, напружено дивлячись на неї. «Що ж ви приховуєте?» Анастасія усміхнулась, але в її усмішці була холодна таємниця. Це історія, яка почалася давно і може змінити все, що ви вважали правдою. Катерина Іванівна відчула, як навколо неї стискається клубок невідомості, і зрозуміла. Тепер відступу не буде, хто ця Анастасія, і яка таємниця ховається за її словами. Чи вистачить у Катерини Іванівни і Ростислава сил дізнатися правду, яка може розтрощити їхнє життя, відповіді у наступній частині цієї заплутаної і небезпечної історії.